Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Привіт усім сильним тілом та духом. Сьогодні ми знову у спортивній залі Федерації кікбоксингу «Будокан» на Грушевського, сорок один. І сьогоднішня наша програма присвячена бойовому мистецтву самбо, що перекладається як самооборона без зброї.
Як же виник і розвивався цей вид спорту?
Була колись боротьба на поясах, але на зорі держави такої, як Радянський Союз, виник, разом зібравшись всі національні види, виник вид спорту як боротьба самбо. Це захист без оружия.
Досьє Микола Коба, тренер дитячої юнацької спортивної школи «Колос», місто Квасилів, майстер спорту ес ер ес ер з вільної боротьби та боротьби дзюдо, чотириразовий чемпіон світу з боротьби самбо серед майстрів-ветеранів, заслужений тренер України з боротьби самбо.
Цей вид спорту систематизували. Це були Ощепков, котрий навчався в Японії, Харлампіїв та Чумаков підхопили цей вид спорту, і він став як національний вид спорту Радянського Союзу. Кістяк розвитку самбо в світі.
Боротьбу самбо по праву можна вважати міжнародним видом спорту, оскільки на чемпіонаті світу дві тисячі тринадцятого року в місті Санкт-Петербург, Росія, взяли участь самбісти сімдесяти трьох країн.
Самбо такий універсальний вид спорту, так як в нас є і спортивний бойовий розділ, бойовий у нас розділ тільки з сімнадцяти років дозволяється, тому що досить жорсткий, повний контакт іде, удари зараховуються тільки результативні, тобто нокдаун і нокаут, всі інші удари у нас не зараховуються. Ну і ми займаємося спортивним самбо.
Досьє Дмитро Коба, майстер спорту України з боротьби самбо, тренер вищої категорії з боротьби самбо, директор ДЮСШ «Колос», місто Квасилів.
Федерація самбо Рівненщини, президент Василь Іванович Лазутко, який взяв під опіку нас як самбістів. Також ми тісно співпрацюємо з Будоканом, Е, Я, я, відверто кажучи, спостерігаю, як підтримує Будокан Т Р Ц «Чайка», це тільки позитив від цього. Приємно співпрацювати з тренерами Будокану, коли ми готуємось на чемпіонати по бойовому самбо, то відправляємо людей, щоб тут ударну техніку вдосконалювати. Ну, ось таким чином вони, коли готуються на якісь змагання, там, де є елементи боротьби, приїжджають до нас, учаться больовим прийомам, кидкам, допомагаємо, один одному співпрацюємо.
Розрізняють два види цього єдиноборства – спортивне самбо та бойове самбо.
І боротьба, і удари, і кидочки, і больові прийоми, і удушаючі прийоми. Я хочу сказати, що у нас в нашій секції виросли е, чемпіонка світу Чемер Тетяна, призери світу е, Олександр Чмир, котрий тут працює зараз. Е, призером світу також у нас була Оля Федитник. От. Призером Європи. Ці ж спортсмени були призером Європи. І в цьому році у нас призером Європи став Максим Дудяк, е, котрий це ж з нової плеяди наших е, вже борців.
Підростаюче покоління.
Підростаюче покоління, котре за собою, а ви знаєте, вокруг кожного великого спортсмена завжди є кістяк, котрий розростається і, як кажуть, переганяє, той догнав, той перегнав е, борця. І так у нас виходить вже як цепочка е, спортсменів високого класу.
Майстри з боротьби самбо активно популяризують та розвивають цей вид бойового мистецтва на теренах Рівненщини.
Адже ми працюємо зараз і в селищі Заря, і в, сел, і в селі Більов, в Корнині, в Тайкурах. Ми стараємося забрати всю молодь, котра, щоб вона не шаталась по вулиці, і їх привити до здорового способу життя і займатися єдиноборством, котре називається самбо.
Самбо включає в себе величезну кількість прийомів, кидків та ударів. Деякі з них зараз демонструють імениті самбісти ДЮСШ «Колос».
Перш за все, треба тренуватися, аби захистити себе, але ми зараз покажемо, як можна себе елементарно захистити.
Взагалі-то вся боротьба, да і, я думаю, будь-яке єдиноборство, там увага вся привертається до того, що потрібно використати енергію свого суперника. Не потрібно просто, хто сильніший, той того переламає. Хто розумніший і використає енергію свого суперника, той і перемагає. Це був кидок через грудь.
Ну а зараз, друзі, у нас невеличкий урок, відеоурок самозахисту від майстрів самбо. Як можна себе захистити абсолютно без зброї.
Ну, перше захоплюємо кисть, потім рука йде зверху на шию і крокуємо вперед, загружаємо руками, і кидок вперед іде, задня підніжка.
Засвоїли? Повторимо.
Захоплюємо кисть суперника, потім зверху захват беремо. Крокуємо вперед, загружаємо руку і кидок робимо вперед.
Засновники і тренери Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан» Володимир Герзель, Ростислав Саєнко та Олег Герман у свій час теж активно займались боротьбою самбо і досягли найвищих результатів.
Самбо дуже ефективний вид єдиноборств, надзвичайно ефективний. Народився він на початку двадцятого сторіччя в Радянській Росії, потім вже в Радянському Союзі. Я вважаю, якщо, не дай Бог, до майстра самбо підійти ближче з якимись агресивними намірами, ніж за два метри, вже нічого не спасе. <laughs> Тобто серйозний вид спорту, мені дуже подобається.
Серйозний вид спорту.
Ми беремо інколи наші спортсмени Федерації кікбоксингу приїжджають до в Квасилів, до Миколи Павловича, беруть уроки самбо. Це ті спортсмени, що хочуть більш широко, ну, опанувати єдиноборство. І у відповідь, може це навіть не у відповідь, це у нас співпраця все ж таки з їхньою дитячою юнацькою спортивною школою «Колос». Є такий вид, як бойове самбо, і самбисти, борці, вони приїжджають до нас і беруть у нас уроки саме ударної техніки руками, ногами.
Мені дуже приємно співпрацювати з Федерацією Будокан. Будокан виступає дуже багато різних версій, так, де потрібна і борцівські якості. І от ми, е, вони приходять до нас, а ми з бойового самбо ударні якості наших бойових самбістів переймаємо у Саєнка. Ось, да, так точно.
Кікбоксерів.
Усі самбісти, на перший погляд, це збиті, м'язисті, непластичні спортсмени. Насправді це не так. Вихованці школи самбо, виконуючи еквілібристичні піруети сальто, не поступаються навіть французам, у яких поширений такий вид вуличного спорту, як паркур.
Ну так, на морі за гроші можу сальто показати, а так ні, нічим не займаюсь, просто сам якби в спортзалі навчився і так і роблю.
Досьє Олександр Чмир, срібний призер чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату Європи, багаторазовий призер чемпіонатів України з боротьби самбо серед юнаків та дорослих.
Починаючи з восьми років у нас вже займаються дітки.
Ну, серед наших спортсменів таких іменитих і найбільших досягнень це є Тетяна Чмир, чемпіонка світу дві тисячі дев'ятого року, Олександр Чмир, бронзовий і срібний призер чемпіонату Європи і світу, Ольга Федитник, бронзовий призер чемпіонату світу. Ну, зараз от нещодавно ми буквально двадцять дев'ятого числа були в Києві на Кубку України дорослому зі спортивного і бойового самбо. І в нас також є дві золотих нагороди. І, зокрема, в бойовому самбо Вадим Бурчак виборов бронзу. Ну, зважаючи на те, що ще він тільки перший рік починає виступати по дорослим, то це досить серйозний результат.
Привів на тренування мене тато. Ну і з того часу почали займатися. Потім їздили на Україну, досягав певних висот. І потім досяг е, такого нормативу, як майстер спорту.
Досьє Вадим Бурчак, майстер спорту з боротьби самбо, чемпіон України з бойового самбо, багаторазовий призер чемпіонатів з боротьби самбо та бойового самбо.
Самбо для мене це життя. Вже займаюся цим дуже давно і вже, ну, не можу без цього, тому що кожен день тренування, ти вже звик до цього і вже не можеш без цього просто.
Дуже багато потрібно фізичної підготовки, сили, я не знаю, дуже багато годин, днів і місяців тренувань. Хочу, щоб самбо, ну, ввели в олімпійський, ну, вид спорту. І воно набирає популярності, все більше і більше людей починає тим займатися. Ну, воно універсальне. Мені дуже подобається воно. Я, ну, спочатку займався дзюдо, але потім перейшов, ну, ситуація вийшла на самбо. Ну, я не жалію, що на дзюдо ходив, але самбо мені набагато більше подобається, компактніше вид боротьби.
Досьє Тарас Ковтун, кандидат у майстри спорту, бронзовий призер чемпіонату України з боротьби дзюдо, багаторазовий призер чемпіонатів з боротьби самбо та бойового самбо.
Ну, самбо мені дало, по-перше, це здоров'я, по-друге, це, ну, дисципліна, виховання. Ну, наш зал – це як, ну, спортивна сім'я.
Чому хлопці й дівчата займаються самбо, ми запитали у досвідчених самбістів ДЮСШ «Колос».
Це здоров'я, тому що постійно займаєшся, бігаєш, це здоровий спосіб життя. Самбо дає культуру, якщо ж Микола Павлович нас не тільки виховує як спортсменів, а ще й духовно та культурно.
По-перше, це самооборона, по-друге, це здоровий спосіб життя і, ну, спосіб захиститися навіть на дворі від тих хуліганів.
Підняти свій дух, фізичний тонус, здоров'я своє, ну, якесь виховання, чимось себе зайняти, якщо людина не може себе реалізувати в чомусь.
Да, мені подобається, скажімо так, відчувати себе сильнішою, тому що зараз на дворі таке робиться, що потрібно мати фізичну силу, так само техніку для самозахисту. І хлопці це від, ну, знають і вони бояться, можна сказати так.
Досьє Анастасія Лопуга, кандидат в майстри спорту, чемпіонка України з боротьби дзюдо та самбо, багаторазова призерка всеукраїнських чемпіонатів з боротьби самбо.
Федерація кікбоксингу «Будокан», Т Р Ц «Чайка», а також майстри самбо запрошують на тренування до спортивної зали на Грушевського, сорок один.
Моя крепость со временем станет прочной, как камень.
Моя крепость, тело под моей одеждой.
Моя крепость, вера, любовь и надежда.
Моя крепость обрушится, если треснет фундамент.
Моя крепость, тело под моей одеждой.
Моя крепость, вера, любовь и надежда.
У нас девіз борців-самбістів – це ні курінню, ні алкоголізму і ні наркоманії. За здоровий спосіб життя – це перше, що у нас є в нашому виді спорту. Хто хоче бути здоровим, хай до нас приходить. Ми завжди допоможемо стати здоровим, по крайній мірі, і бути, як кажуть, бути для держави полезним і для своєї сім'ї. Це наша основа.
Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.